Чи знали ви, що один донор крові може врятувати до трьох людських життів? Адже після забору кров розділяють зазвичай на три компоненти. Еритроцити рятують людей із сильною втратою крові, плазму використовують при опіках, шокових станах, а ще тромбоцити незамінні для онкохворих. Щоб допомогти людям врятувати життя, місцеві ветерани ініціювали в Ірпені День донора.
Зараз максимально важливо здача крові, тому що е, всім відомо, що наразі йде повномасштабна війна. Ось е, дуже багато є е, людей, які потребують. Моя особиста мотивація – прийти, підтримати товаришів, побратимів своїх і тим самим зробити внесок, як то кажуть. Е, чим зможемо, тим допоможемо.
Тимчасовий донорський пункт розгорнувся в актовій залі Центральної міської поліклініки на Садовій, тридцять вісім.
Ми всі розуміємо, що кров рятує життя. Для нас, цивільних медиків, це є за обов'язок організовувати такі дні донори, розповсюджувати цю інформацію серед містян для того, щоб люди активно в цьому приймали участь, тому що це стратегічно важливо для нашої держави на сьогоднішній час.
Зараз тут працює виїзна бригада Київського обласного центру служби крові. Стверджують, під час війни потреба в донорській крові особливо гостра.
Багато травмованих від агресії Російської Федерації, багато поранених, тому вона постійно потрібна і в більшій кількості, ніж у мирний час. Запаси постійно поповнюються, тому що ну, ми не знаємо, коли, в який період, кому потрібно буде і скільки буде потрібно. Тому постійно поповнюється всі, банк всіма групами крові.
Десятки мешканців Ірпеня долучилися до цього заходу. Майже в усіх мотивація одна – не бути байдужим до чужого життя і зробити, що можеш для порятунку людини.
Я вважаю, що я можу щось зробити, щоб моя кров врятувала чиєсь життя.
Це те, що може робити кожен, тому по силах кожен робить.
Поділитися своєю кров'ю цього разу прийшло дуже багато чоловіків.
Я йду, бо я можу. Я думаю, що це має кожен робити, хто кому дозволяє здоров'я, тим паче сьогодні в такий тяжкий час.
Я кожного разу, якщо не хворію, стараюся не пропускати жодної здачі крові.
Долучився до спільної боротьби за життя і перший заступник Ірпінського міського голови Андрій-Кравчук.
Нам відомо, Андрій Володимирович, що ви крові боїтеся, але це вас не зупинило сьогодні прийти.
Ну, в такий момент ми повинні кожен, кожен з нас повинен докладати максимум зусиль, щоб допомагати нашим захисникам. Робимо все можливе для цього.
Загалом охочих поділитися своєю кров'ю прийшло сьогодні сімдесят сім добровольців. У підсумку цього донорського дня обласний банк крові вдалося поповнити майже на тридцять п'ять літрів дорогоцінного біоматеріалу.